Ну що, друзі, скучили? Тоді вітаю вас, бо в ефірі наш третій випуск. Після понадтижневої паузи я повертаюся до вас. Мою поїздку по бойових позиціях завершена і всю обіцяну від Дніпра допомогу хлопці та дівчата вже отримали. Дрони, реби, багато іншої техніки. Зараз трохи подивимося, як це було.
Після сесії я десь на тиждень поїду на лінію зіткнення, тому що нам потрібно цим падлам показати, щоб їм було не перелівки.
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я.
Вітаю, вітаю, друже.
Забираємо Starlink. Це сонячна батарея.
Ага.
Так, тримай. Хлопці, FPV-хи.
Генератор.
Так, генератор, раз. FPV зараз. Так, хлопці, давайте зарядні станції, забирай. Також Starlink, забирай.
Не тяжелый.
Порядок? Вдвоем? <laughs> Да. Так, 40 FPV. Ага.
Гармату, два розрахунки, БК і вантажівку одночасно. Одним FPV.
Так, хлопці, ще подарунок, це на десерт. Ще Мавік.
Дякуємо.
Після останнього ракетного обстрілу хочемо удвоїти чи потроїти нашу допомогу.
Дякую велике. Насправді зараз допомога дуже потрібна.
О,
І зброя вся в відмінному стані, все обслуговується. Цей кулемет був затрофеєний.
Це російський, так?
Так.
Давай.
Дійсно, у вас перший примірник цього шеврону.
Дякую, хлопці, дякую.
У нас есть полуавтоматов зброя Марсмана. Это снайпер-стрелок, но это еще не полноценный снайпер.
Це сертифікат з міського бюджету Дніпра 3 мільйони 961 мільйон гривень. Тож, як я і казав, на кожен обстріл росіян Дніпро відповідатиме ще більшим посиленням допомоги для сил оборони. Але сьогодні не про це, а про те, як перед прийняттям державного бюджету місто чергове намагаються пограбувати. Я не навантажуватиму вас складними термінами типу реверсної дотації чи іншими дотичними до бюджетних процесів дефініціями. Натомість, дуже простими словами поясню, як і навіщо група певних товаришів спробує забрати лишень у нашого міста 3,3 мільярда гривень, а заразом відсапати гроші ще у майже 200 територіальних громад, від мільйонників до найменших містечок. Усе це мотивується гаслами про розрив бюджету. І далі я розповім, чому це лише гасла. Нинішня бюджетна колотнеча подається нам під соусом а-ля всі кошти на війну.
Звучить дуже справедливо. Утім, ініціаторам такого процесу варто згадати, що за їхніми плечима вже є один трохи паскудний кейс, коли вони забрали у міст військове ПДФО і з користю витратили ці гроші так і не змогли. Дотичні до цього добре знають, як врешті всі ці мільярди гривень замість допомоги армії запроторили назад в держбюджет. Та й по всьому. І так само вони пам'ятають, кому і чого це в підсумку вартувало. Але, як бачимо, своїх намагань поглибше залізти до кишені місцевого самоврядування ніхто не облишив. Тому я звертаюся до мешканців Дніпра. Ви знаєте, що в нас завжди був відкритий діалог. Ви без проблем можете нас сварити та критикувати, розповідати, що ми робимо не так, і роздавати поради. Будь ласка. Та й зараз я вас попереджаю, якщо уряд та Верховна Рада відхопять у Дніпра 3,3 мільярда гривень, а обстріли міста продовжаться, то вставляти вікна і ремонтувати покрівлі у будинках, школах, дитсадках та лікарнях стане просто неможливо. Бо на це не буде грошей, повірте, я вас не шантажую. Просто пояснюю, до чого саме це приведе. Бо є ті, хто гасає високими кабінетами, то розповідає там про допомогу армії, прагнучи при цьому запопастити гроші 200 спроможних громад і покласти їх до окремого мішка, який називається додаткова дотація. А після цього ті ресурси розподілятимуться, так би мовити, в ручному режимі. Цьому дам, а тому не дам. Бо цей нам подобається, а той не дуже. Проте в цьому мішку і без того достатньо коштів, навіть більше, ніж було заплановано в бюджеті поточного року. Фактично територіальні громади підпишуть під політичні зобов'язання. Замість того, щоб залишити мешканцям міст та місцевому самоврядуванню те, що їм і так належить. Я звертаю увагу шановних панів, котрі шукають нових важелів впливу, що після президентських виборів у США, і не тільки президентських, їм треба думати не про своє політичне майбутнє, а про майбутнє взагалі. Бо, як казав один відомий класик, ви кнопки. Тому заберіть свої брудні руки від міст та їхніх коштів. Годі, прикриваючись війною, вирішувати свої завдання. А для шановних дніпрян я поясню ще одну просту річ. Дивіться, якщо того, про що я зараз вам розповів, не станеться, отже ми відстояли своє. Якщо ж таки станеться, то не кажіть, що я вас не попереджав. І в цьому випадку із питанням ліквідації наслідків прильотів вам доведеться ходити вже під стіни будинку уряду та Верховної Ради. Але подивимося. На цьому сьогодні все. І до нових зустрічей.